Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Скільки різних трицифрових чисел можна утворити, використовуючи цифри три і сім, якщо цифри в числі можуть повторюватися? Запишемо всі числа. Спочатку запишемо числа, в яких цифри однакові: триста тридцять три і сімсот сімдесят сім. Далі запишемо числа, у яких цифра три зустрічається один раз, а цифра сім два рази. триста сімдесят сім, сімсот тридцять сім і сімсот сімдесят три. А тепер запишемо числа, у яких цифра три повторюється два рази, а цифра сім один раз. Це триста тридцять сім, триста сімдесят три і сімсот тридцять три. Порахуємо кількість наших чисел. Маємо вісім. Відповідь вісім чисел. Ми дали відповідь на питання, скільки різних трицифрових чисел можна утворити, використовуючи цифри три і сім, якщо цифри в числі можуть повторюватися. Номер п'ятсот п'ятдесят три виконано.